Для цього треба, хто зараз буде висаджувати картоплю, мати добрий насінневий матеріал. Картопля, насінневий матеріал цей повинен би приїхати з Західної України, з півночі, щоб вона не бачила в ґрунті високих температур, температури вище 32 градусів, тобто з півдня. Я коли вчився на агронома, в мене була дипломна робота по картоплі. І ми робили дослідження, 32 градуси в ґрунті картопля, коли там росте, вона бачить 32 градуси і вище, ДНК в картоплі руйнується і втрачається частина пам'яті її, а пам'ять – це її стійкість до хвороб, пам'ять – це її потужність в рості, тобто вона розуміє, як треба себе вести в тих чи інших умовах. Коли частини пам'яті нема, то вона як нова якась рослина і починає там видавати половину своєї спроможності. Ось. На півдні такі високі температури є. На заході, на півночі там більше опадів, там таких температур майже нема. І насінневий матеріал краще. Різниця дуже велика по врожайності. Яку брати картоплю? Найчастіше це беруть 50-80 грамів картоплю. Можливо брати ще картоплю, котра більша в два рази, там 140 грамів, там 150, різати її навпіл. Навпіл, я вже, мабуть, показував, зараз намалюю. Картопля, у нас вона не завжди кругла. Так, треба сильніше. І різати по найменшому діаметру її треба розрізати. Якщо у нас така овал, то різати ось так. Щоб різ був якомога менший. Це роблять за 15 днів до висаджування. І ніж, котрим це ріжуть, треба вмакати в розчин марганцовки.
А ця десь півмісяця. 2 тижні. Дивіться, морквочка невеличка.
Марганцю. 20 грамів марганцю на 10 літрів води, мабуть, на 10, так, на 10 літрів води. Ніж вмакають, і щоб там віруси або щось ще не переносилося. За 15 днів воно там, за 15 днів рана ця загоюється і треба її висаджувати. Показник відсоток врожайності на такої картоплі на великий більше, тобто в неї більше потужності закладено одразу. Але тут треба враховувати, що є робота на розрізування. На картоплині повинно бути 3-4 вічки, котрі прокинулись. Якщо там дві, то треба прорахувати, побачимо по дві, то такий матеріал не підходить до висаджування. Якщо нема як замінити, то треба більше його висаджувати. Ми рівняємось не на картоплини, а на кількість вічок.
Коли висаджуємо ґрунт за тиждень до висаджування, треба температуру, там, де знаходиться картопля, знизити до 6-8 градусів. Так її загартовують, щоб вона звикла, що буде, ну, не дуже добре по температурі.
Угу.
Що ще роблять? Коли висаджують? Висаджують, коли температура ґрунту на глибині 5-7 сантиметрів прогрівається до тих самих 6-8 градусів, тобто коли ґрунт прогрівся. Це можуть бути різні умови. На півдні це різні строки. На півдні це, ну, там, через 10 днів. Ось, і чим далі від півдня, тим довше чекати. Як виходить висаджувати? Яка схема? Висаджується тут у нас 60, і в ряду картоплю треба класти. І якщо на картоплині в середньому там 3, 3, 2, 3, 4 або 4 вічка, то через 27 сантиметрів, 27-25 сантиметрів. А якщо у нас менше вічок, ми бачимо, то треба там іноді давати більше картоплин класти. Тобто ці вічки потім стартують рости, і ми маємо якусь густину. Густина у нас не по картоплі рахується, а по вічках, котрі потім будуть рости. Ми знаємо, що у нас 4, у нас 4 вийде і будуть рости, і буде робити якусь тінь. Якщо виходить 2, то у нас в 2 рази менше листя, і треба більше, щоб їх там було, щоб була більша врожайність. Звідси і більше буде кількість картоплин на гектар. Це треба враховувати, це найголовніше. При умови, що всюди вони мають однаковий вигляд, однакову довжину, що вони коротенькі, товстенькі, такі вони пухнасті, то ті дадуть класний врожай. Якщо вони такі довгі, худі, то таке треба не садити, не займати ґрунт і її краще з'їсти або комусь віддати, але не вирощувати, тому що захист, підживлювання, плівка, робота на ґрунті, вона не буде дешевша, якщо у вас поганий насінневий матеріал. Якщо у вас ціла картопля, то я би обробив би стимулятором. Зайшов би, взяв би стимулятори. Ну, на даний час їх дуже багато. Що би я брав би, я брав Валагро, Радіфарм. Ви можете брати будь-який. Ну, мені не принципово, головне, щоб ви дали ту норму, котра написана на упаковці, не більше, менше можливо, але не більше, тому що надлишок норми може там потім зіграти як добрий гербіцид. Радіфарм або Райкат Старт. Не знаю, зараз він є чи нема.
робити оприскування клубнів, і туди ще можливо додати мікроелементи. Це прискорює розвиток картоплі і збільшує врожайність. Це можливо додати. Так же само норму, яку пишуть на упаковці. У Валагри є там Радіфарм і Брексіл Комбі або Брексіл Мікс, такі всі є.
Угу.
На посадковий матеріал це не дуже дорого виходить, і воно своїх грошей вартує.
Да.
Так, це треба зробити там за, не знаю, там за день, за два, за три там, до висаджування, не пізніше. Так, і це збільшить врожайність. Коли ми висаджуємо, багато хто людей сипе добрива на дно борозди. Це можливо робити. Багато хто використовує нітроамофоску. Не тому, що вона дуже добра, а тому, що вона сама дешева, і буває таке найчастіше, що ми знаємо лише, що вона одна є. Ну, так, наприклад, було в мене. Я не кажу, що так всі. Так було в мене колись, я там знав, що є нітроамофоска, я не знав, там, що є там інші, там яровські, там якісь там, ну, ось. Що треба знати? Картопля – це один з найбільших насінневих матеріалів, котрі є. Чому? Тому що картоплина ось така, ну, як кулак, ну, можливо, менша там якась. І насінина, наприклад, там чогось там маленька. Ну, різниця є. І це означає, що в картоплі дуже багато запасів по харчуванню, по живленню. Тому при висадженні картоплі треба ґрунт заряджати або азотом, або добривом, де більше азоту, менше фосфору і калію. Тоді буде добриво, котре ви придбали, максимально давати результат на ті кошти, котрі ви вклали. Можливо класти і нітроамофоску. Це при тому, що якщо ви зробили аналіз ґрунту і ви бачите, що у вас фосфору, калію не вистачає, тоді можливо давати рівні, і ви тим самим фосфор, калій даєте, підвищите на якусь там норму свою, а азота додаєте, ну, скільки потрібно картоплі. Картопля в першу чергу буде дивитись на азот. Наприклад, дивився перед ефіром 18, 11, 13. Тобто 18 азоту, 11 фосфору, 13 калію. Якщо комплексне, то можна, можливо, вносити таке. Потім ще там, коли будуть поливи, давати азот. Азот потрібен буде на початку більше. Тому що фосфора, калій і так всередині вистачає, вона не буде його просити.
Це з приводу, що вносити в ґрунт. Найчастіше, коли є у вас борозда, і сюди сиплять добриво, і воно так падає на дно, і потім туди ж на дно падає картопля і прямий контакт картоплі з добривом. І вона там горить, бідняга, <laughs> бо великі солі, вона не хоче там нічого, ну, не хоче так їсти, підживлюватись, як ми цього бажаємо.
Беремо і ми садимо картоплю.
І внесене добриво, гроші
Такий трактор я покажу. І ми садимо картоплю. Садимо, тому що все рівно їсти треба буде.
себе не окуповують. Тобто треба якось розподілити, щоб воно було перемішане.
В коментарях пишуть: садіть, ну це, звичайно,
Тобто її треба там вносити перед цим, як нарізається, перед фрезеруванням.
треба. Каже, в селі, то давайте, може, давайте для себе, тому що виживати треба.
Треба це добриво вносити, щоб картопля, коли росла, шукала ці добрива живлення рослин.
Тому що не всі садять. Пенсіонери багато не садять.
Наступний варіант є таке, що в ґрунті, якщо там були овочі, найчастіше зустрічається, що там надлишок добрив.
Багато на ринок вийшли, на базар. Я покажу.
Тому що як? Щось рослина не росте, більше добрива, більше добрива, більше добрива не росте, потім кінець вирощування, морози, все більше не вирощує.
Так, і зараз давай, їдемо.
А можливо, проблема була не в кількості добрива, а в умовах, що рослина не могла його взяти. І там в ґрунті вже надлишок добрива.
Так як я.